Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і ми з вами сьогодні хочемо продовжити рубрику зими, а саме розглянемо зарядні пристрої від FOXSUR. Це у нас сьогодні модель еф бі сі дванадцять нуль сім ді. Зарядний пристрій, який заряджає акумулятори дванадцять вольт максимальним струмом в сім ампер. Це семиступінчатий зарядний пристрій, який використовується для зарядки автомобільних акумуляторів, як мокрих батарей звичайних кальцієвих, так і ей джі ем гелевих акумуляторів. Сьогодні ми також розкриємо застосування цих приладів у нас на офісі в парі з інвертором. Поставляється прилад в такій картонній коробці. В комплектації у нас сама зарядочка. Крокодили у нас стандартно нез'ємні, кабель двісті двадцять стандартно нез'ємний. Також інструкція є тільки на англійській та німецькій мовах. На лицьовій панелі у нас знаходиться дисплей, є механічна кнопочка для перемикання режимів. Саме маркування індикаторне по режимам – це мото, гель, стандарт, ей джі ем та Repair. По самим режимам ми пробіжимося трошки згодом. Що ж до самих характеристик зарядного пристрою, то ця модель підтримує роботу з акумуляторами від шести до ста двадцяти ампер годин. Це підтримка роботи і зі стандартними мокрими акумуляторами, і гель ей джі ем, і і еф бі акумулятори також. По вольтажу на вході він підтримується від ста до двохсот сорока вольт п'ятдесят шістдесят герц. Тобто це може бути і Америка, це може бути і Європа. Вага даного приладу дуже легенька, чотириста п'ятнадцять грам. По розмірам вона теж доволі компактна, тут у нас сто п'ятдесят на вісімдесят шість на шістдесят три міліметри. Охолодження у нас здійснюється вентилятором, який у нас вбудований у нижній частині зарядки. Він доволі тихенький, тому, в принципі, проблем по роботі або дискомфорту у вас точно не буде. Огляд плюсів та мінусів хочеться почати з того, що даними пристроями ми користуємося вже самі близько двох місяців у нас на офісі в парі з інвертором, тобто це такі підзаряднички наші для акумуляторів, які нас рятують на період відключення світла. І мінусів за цей період ми не знайшли. А чому? Зараз розберемося серед плюсів. Першим плюсом даного приладу варто відмітити його хороше виконання, якісний корпус. В принципі, всі прилади по FOXSUR ми їми задоволені, працюємо вже доволі давно. Далі це компактні габарити, тишина в роботі. Тут вентилятор доволі тихенько працює. Ми в офісі під час зарядки ніякого дискомфорту не відчуваємо, а ви, якщо берете собі в гараж, наприклад, то тим паче з цим проблем немає. Далі це кількість режимів по зарядці, тобто тут є окремо виведений і моторежим для акумуляторів малої ємності, Є окремо режим Repair, відновлення десульфатації, який ми також перевіряли, і в цьому плані теж все гаразд. Ну і, звичайно, ціна. За доступну ціну ви отримуєте хороші параметри, хорошу зарядку. Наприклад, по тому ж самому Bosch семиамперна зарядка коштує як мінімум втричі дорожче. Також прилади безпечні в роботі, тому що оснащені захистом від перенапруги, від переполюсовки, тому тут теж все ок. Перед початком роботи з приладом рекомендуємо вам ознайомитися з інструкцією. Почнемо ми з індикації дисплею. Перший показник у нас це показник температури. Далі у нас є напруга, є струм заряду, наприклад. Full у нас це відновлювальний режим десульфатації. Off – це вже зарядка у нас закінчена. Full – це статус батареї вже заряджено. Des – режим десульфатації. T E T – це test mode, ми до нього повернемося, коли будемо розглядати вже самі ступені заряду. Low – це надто низька напруга, тобто якщо напруга у вас критично низька і зарядка не може стартувати, то будете бачити отаке от повідомлення. End – це закінчення відновлювального режиму. Є індикація Winter або Summer, це режими або зимовий, який нижче плюс десять градусів, або літній режим, якщо у вас температура вища, ніж плюс двадцять вісім градусів. Тут варто відзначити, що в принципі датчик температури тут працює більш-менш коректно, тут не така ситуація, як з п'яти амперкою, в принципі тут все окей. Ну і error – це, звичайно, якщо у вас є якісь помилки, наприклад, переполюсовка, або ще якісь інші моменти, то дефектна батарея, наприклад, то будете бачити error. І справа у нас на екрані індикатор, в принципі, заряду батареї. Ви будете бачити приблизно, наскільки заряджена ваша батарея. Ну що ж, розглянемо дію зарядного пристрою в роботі. Правильний порядок підключення зарядного пристрою від виробника. В першу чергу червоний крокодил на плюс, тоді ми беремо чорний крокодил на мінус. От у нас відразу вже зарядний пристрій засвітився. Тоді вставляємо в двісті двадцять вольт. Бачимо, що відразу стартує робота приладу. Важливий момент, що кнопочкою Mode ми можемо змінити режим тільки на протязі перших тридцяти секунд після підключення. От у нас зараз зарядка вже понад тридцять секунд підключена, і ми вже змінити не можемо. Для цього маємо зупинити зарядку і... Ага, навіть не просто зупинити, а відключити повністю живлення. Так, тепер підключаємо заново. Ось, і можемо вже кнопочкою вибрати, наприклад, гель, відразу стартує десульфатація, стандарт теж стартує десульфатація, ей джі ем Мото, який відразу стартує роботу на малому струмі, або Repair, режим пульсації. Зупинимося на стандартному режимі для показу. І тут ми вже з вами розберемо самі стадії заряду, а їх всього у зарядці є сім. Перша стадія заряду – це десульфатація. Вона триває у стандартних режимах близько п'яти хвилин. Друга стадія заряду – це плавний старт зарядки. Третя – це основна зарядка, де у нас напруга рухається до максимуму. І на цьому етапі у нас переключення йде в абсорбаційну зарядку, де напруга буде високою, а струм уже буде, в принципі, падати і знижуватися. Після цього, коли у нас зарядний пристрій догнав приблизно десь до чотирнадцяти і п'яти вольта, стартує п'ятий режим, це тест батареї. Він триває десять хвилин. В цьому режимі у нас зарядка не відбувається, а зарядка просто тестує десять хвилин вашу батарею. І якщо, наприклад, батарея за цих десять хвилин впала напруга нижче, ніж десь дванадцять і п'ять вольт, це є поріг, то у вас автоматично перемикається на третій режим, тобто на основну зарядку. Якщо ж у вас за цих десять хвилин напруга батареї впала не нижче, ніж дванадцять і п'ять вольта, то стартує шостий режим, це відновлення зарядки. Тут уже напруга так само, в принципі, піднімається до чотирнадцяти десь і п'ять вольт. І коли у нас вже батарея заряджена, стартує сьомий режим, це плаваюча зарядка та підтримання заряду. Тут зарядка діє наступним чином. Вона дозаряджає ваш акумулятор до чотирнадцяти вольт і лишає його у спокої на одну хвилину. Через одну хвилину процедура повторюється, і таким чином у вас просто зарядка підтримує заряд батареї. А в таких умовах, друзі, ми використовуємо зарядні пристрої для інвертора. Ось у нас є інвертор, який працює з двома акумуляторами в парі двадцять чотири вольта. І е, кожен акумулятор по окремості у нас заряджає е, кожна зарядка. Ось така от нехитра процедура, яка е, рятує нас від блекауту. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумки. В першу чергу скажу свою особисту думку з приводу цього зарядного пристрою. Це один із наших фаворитів, тому що порівняно з п'ятиамперною зарядочкою у нас різниця в ціні буквально мінімальна йде, але по функціоналу це набагато сучасніша зарядка. Вона має і режимів більше, і етапів по зарядці більше, тому вона глибше зарядить ваш акумулятор. А в принципі, якщо брати узагальнено, то за доступну ціну ви отримуєте хорошу, якісну заводську зарядку, яка виручає і нас зараз в таких складних умовах, і виручає багатьох автомобілістів в гаражних умовах, тому однозначно ми рекомендуємо даний прилад до купівлі. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, на які інші прилади ви хотіли б бачити наш огляд, а ми будемо раді творити для вас контент.